У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент TV.
Захищаючи Україну, загинуло троє військових з Волині. Шквали, злива, гроза. На Волині оголосили жовтий рівень небезпеки. Офіційно біля Антонівського мосту на Херсонщині тривають бої. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 3 липня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув житель СМТ Ратне Полуфакін Іван Олександрович. Про це повідомив голова Ратнівської селищної ради Віталій Бірук. Іван Полуфакін 1997 року народження загинув внаслідок обстрілу. Ще одна трагічна новина з фронту надійшла у Прилісненську громаду. 30 червня, захищаючи Україну, загинув старший солдат Паламар Ігор Степанович із села Серхів. Воїн звільняв землю від російського окупанта у Запорізькій області, де і підірвався на ворожій міні. Вдома не дочекалася свого чоловіка дружина та двоє юних синів. Сумна звістка не оминула і Любешівщину. 1 липня на Донеччині загинув герой із села Бірки Юрій Хрупчик. Молодший сержант 42-ї окремої механізованої бригади Хрупчик Юрій 1973 року народження загинув внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним загиблих героїв. Волинський військовий Олександр Лозинський отримав медаль за військову службу Україні. Про це повідомили на сторінці другого відділу Луцького РТЦК та СП у Фейсбуці. Військові відвідали у Рожищенській багатопрофільній лікарні пораненого колегу та від імені президента України за особисту мужність і відвагу, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час виконання бойових завдань, вручили державну нагороду «Медаль за військову службу Україні». Командир подякував захиснику України за героїчну службу, стійкість та захист країни від загарбників. Минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі, що трапилися на Волині. Як повідомили у прес-службі ДСНС на Волині, 1 липня наприкінці дня, ймовірно, через необережність під час куріння власника, трапилася пожежа у дерев'яній літній кухні у селі Самари-Оріхові на Ковельщині. Силами рятувальників о 17:39 горіння ліквідували. Також увечері рятувальники ліквідували загоряння сміття на околицях міста Володимира. Причина пожежі встановлюється.
У Ковелі на Волині водій на швидкості влетів у паркан. Як інформує телеграм-канал «Волиньблог», аварія трапилася 1 липня. За даними очевидців, від удару легковик перекинувся на дах і знову став на колеса. Попередньо ніхто не постраждав. У Луцьку вночі 2 липня здійнявся сильний вітер. Місто накрило зливою з грозою. Лучани зазначають, що грім був такої сили, що вмикалася сигналізація в автомобілях, а вітер подекуди позривав цеглу. У мережі містяни публікують відповідні фото та відео. Тим часом у зв'язку з погодними умовами на Волині знову оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. Про це повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології. І до загальноукраїнських новин. В ніч проти 2 липня РФ завдала чергового ракетно-авіаційного удару по території України. Так, цієї ночі не було спокійно у столиці. За інформацією Київської обласної військової адміністрації, рашисти атакували Київщину безпілотниками. Усі ворожі цілі збила протиповітряна оборона. Внаслідок падіння уламків у двох районах Київщини пошкоджені три приватні будинки. Також відомо, що є постраждалий. Чоловік отримав поранення ноги, йому допомагали медики. По Одещині та Миколаївщині ворог застосував ракетну атаку. Ворожі калібри сили протиповітряної оборони знищили над морем. Вже в день 2 липня рашисти продовжили гатити по мирним містам України. Так, вони обстріляли житлові квартали Херсона. Декілька людей поранені. За даними обласної військової адміністрації, Росія обстріляла житловий квартал Херсона близько 12:00. Під ворожим вогнем опинилася аптека та заклад громадського харчування. Через обстріл поранення ніг дістав 50-річний чоловік. Після цього влада повідомила, що окупанти обстріляли багатоповерхівку у Херсоні, через що двоє мирних людей поранені. Їх шпиталізували до лікарні. Керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в етері телемарафону підтвердила, що поблизу Антонівського мосту у Херсонській області іде бойова робота. Вона просить дотримуватися інформаційної тиші. За її словами, зараз акцент на контрбатарейній боротьбі. За минулу добу українські військові в районі Антонівського мосту ліквідували 49 російських окупантів та знищили 15 одиниць російської техніки. Водночас ворог посилив розвідку безпілотниками. Варто зазначити, що це перша офіційна заява української сторони про бої в районі мосту. До цього про обстріли і зіткнення на лівому березі поблизу моста писали пропагандистські пабліки. Вони повідомляли, що ЗСУ зайняли на східному березі Дніпра плацдарм.
Центр національного спротиву повідомляє, що окупаційна адміністрація Запорізької області готується до примусової мобілізації місцевих жителів до лав загарбників. Як ідеться у дописі, окупанти створили 44 військово-облікові столи, в яких усі громадяни призовного віку або військовослужбовці запасу будуть поставлені на облік за місцем проживання. За даними спротиву, колаборант Євген Балицький намагається ввести населення в оману та поширює маніпулятивні дані щодо так званої результативної роботи окупаційної адміністрації над офіційним оформленням та розвитком народного ополчення Запоріжжя. Зеленський провів виїзну ставку на Рівненській АЕС, щоб оцінити можливі загрози станції. Зокрема, президент заслухав доповіді Залужного, Буданова про оперативну обстановку на білоруському кордоні та можливі дії ворога. Клименко, Наєв, Лебідь та Дейнеко розповіли про посилення північного напрямку і охорону АЕС. Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Коваль і командувач Волині Миронюк повідомили про оборонні рубежі та соціально-економічну ситуацію в регіоні. Щиголь розповів про захист Рівненської АЕС від кіберзагроз. А вже 2 липня гарант прибув на Одещину. Там Зеленський зустрівся з командувачем військово-морських сил ЗСУ, який доповів про оперативну обстановку у Чорному морі, оборонні спроможності ВМС, стратегію розвитку військово-морських сил ЗСУ на час війни та у післявоєнний період. Як ідеться у дописі, загалом під час зустрічі обговорили проміжні результати та перспективи розвитку програми морських дронів та ракетної програми. І до новин світу. Польща відправить 500 поліцейських на свій кордон із Білоруссю. Про це заявив у неділю міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський у Твіттері. Цитуємо: «У зв'язку з напруженою ситуацією на кордоні з Білоруссю я вирішив посилити наші сили 500 польськими поліцейськими з превентивних підрозділів та підрозділів контртероризму. Відомо, що вони приєднаються до 5 тисяч прикордонників і 2 тисяч солдатів, які охороняють безпеку цього кордону», додав він. Польська прикордонна служба у неділю також повідомила, що у суботу 187 осіб намагалися нелегально перетнути кордон Польщі з Білорусі. Румунію залишили 40 співробітників російського дипломатичного представництва разом із родинами. Їхній рейс вилетів із запізненням на 6 годин. Не могли вмістити багаж. Як інформують місцеві ЗМІ, Міністерство закордонних справ Румунії вирішило скоротити дипломатичний та технічно-адміністративний персонал посольств Росії в країні. Йдеться про 11 дипломатів і 29 людей з іншого персоналу. Там пояснили, що скорочення російського дипломатичного представництва у Бухаресті покаже нинішній рівень двосторонніх відносин в контексті розв'язання РФ агресивної війни проти України.
Водночас це відобразить рівень, близький до рівня дипломатичного та технічно-адміністративного представництва Румунії в Росії. Загалом Росія мусить скоротити кількість своїх співробітників посольств у Румунії на 51 посаду, 21 дипломата і 30 працівників технічно-адміністративного персоналу. У містах Франції п'ятий день тривають масові заворушення, спричинені вбивством 17-річного юнака поліцейським. За добу поліція заарештувала 719 людей. Як інформують тамтешні ЗМІ, уночі 2 липня протестувальники в'їхали автомобілем у будинок мера міста Лаї-Лерос. Через підпал його дружина і дитина отримали поранення. Прокуратура відкрила розслідування замаху на вбивство. Однак міністр внутрішніх справ зазначив, що ця ніч була спокійнішою завдяки рішучим діям сил безпеки. У різних містах протестувальники грабували магазини, підпалювали автомобілі і поранили 45 поліцейських. Також вони пошкодили 10 поліцейських відділень, 10 казарм жандармерії і 6 муніципальних відділень поліції. На дорогах вогнеборці зафіксували 871 пожежу. На цьому ми завершуємо наш випуск новини. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент TV". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!